Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні я купив собі новий мікрофон. Ось такий M I S сто сімнадцять. Він недорогий, але достатньо хороший. Я дивився по відгукам. Ось такий він має бути. І зараз ми будемо його з вами відкривати. І так, будемо зараз його з вами відкривати. Тако. Відкривається він не важко, і я думаю, проблем з цим не буде ніяких. Так, ми його відкрили. І зразу тут, тут така не груба пластмаса, але є ось. Отут є інструкція, також кабель, який підключається до наушників. Ось так він виглядає. Так, інструкція, на якій там мові інструкція? Так, зараз перевіримо. Хоч вона мені не потрібна. Так, подивимося. Ну, вона на англійській мові, але можна використовувати перекладач. Я думаю, вона не потрібна буде мені зараз. Тому зараз ми то все звідси витягнемо. Так, подивимося, як тут то все витягнути. Так, опа. Оце е, сам мікрофон. Треба ще знайти кнопку, як його включити. Бо я не знаю, як він включається, але думаю, дізнаюся скоро. Так. Дістаємо оці всі деталі, які тут у ньому є в комплекті. О, підставка сама, а також, е, щоб закріпити сам мікрофон до підставки, така штучка є. Так, подивимося, як тут можна його включити. Так, кнопок я тут ніяких не бачу, але може він просто, щоб включити його в наушники, він запрацює, напевно. Е, типа в отвір для наушників. Я думаю, що так. Е, так. Отут така во штучка. Так, я бачу, вона не згинається. Добре. Що можемо подивитись? Тут такого тримач. Добре. Значить, давайте вставимо, значить, оту штучку сюди. Напевно, якось ось тако буде вставляти. Зараз я його вставлю. Отако. Раз. І зараз запхаю. Ось тако. Раз і сюди. Все, штучку я запхав ту сюди. Тепер потрібно саме ось це вставити іменно от сюди. Але, здається, я поставив якось не так. Ой, штучка впала, почекайте.
Так, штучку я підняв, зараз я все до, е, зроблю. Як тут має бути? Ну, тако, здається, має бути. Більше в мене варіантів немає. Ну так, приблизно тако. Це має виглядати. Але вставити важко. Треба трошки сильніше. Хоп. Зараз ми то вставимо з вами. Сюди. І, оп. Зараз я вставлю, друзі. Ось так я все зробив тут. Ось так він виглядає. Невеликий, але ось так він якось буде тако стояти. І можна так записувати відео. Ось так. Тут треба, бачу, розв'язати нам, щоб його можна було підключити до самого е, телефону. Ось так. Тут треба розрізати, але я так зніму. Зараз раз. Я зараз це зніму. Так, я то зняв і тако виглядає. Воно достатньо довге. І ось тепер подивимося. Якщо буде тако сидіти, то іменно ось так це буде виглядати. Так, лишилось підключити ще ось це до, е, до самого телефону. Зараз треба попробувати це зробити.